На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! З 18 по 20 листопада очікується зниження температури повітря від 3 до 8 градусів морозу вночі та від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла вдень. Такі погодні умови можуть призвести до порушення роботи комунальних служб, будівельної галузі та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Також це може спричинити додаткове навантаження на енергосистему. Усім водіям рекомендується замінити літню гуму на зимову. Оголошено перший рівень небезпеки. Шепетівка водоканал закликає усіх споживачів послуг централізованого водоканалізаційного господарства до раціонального використання води. Через вимкнення електроенергії кожні 2 години система не встигає прокачати воду до верхніх поверхів багатоквартирних будинків. Також в умовах відсутності електропостачання водоканал рекомендує обмежувати користування каналізаційними мережами. Підприємство просить запасатися необхідними об'ємами води на найближчі дні через можливі перебої електроенергії. Хмельницькобленерго інформує про оновлений порядок застосування черг та графік погодинних відключень. Зважаючи на критичність стану об'єднаної енергосистеми України, відключення відбуватимуться цілодобово та одночасно по двом чергам. Тобто спочатку відключення стосуватимуться першої та третьої черги, потім другої та четвертої і далі по колу. Відключення будуть по 4 години, але можуть бути і довшими, особливо у разі технологічних порушень в електромережах. Зміни у застосуванні графіку погодинних відключень та порядку застосування черг залежать від відповідних розпоряджень Укренерго. Колектив НВК номер 1 бере участь у всеукраїнському екологічному конкурсі «Мішечок». Мета проєкту – максимально замінити пластик та популяризувати екосвідомість. Що покласти в торбинку та як її зробити власноруч, дивіться у сюжеті.
Ший торбинки, змінюй світ на краще та вигравай призи. НВК номер 1 бере участь у всеукраїнському проєкті «Мішечок» з метою популяризації доступних екологічних рішень. Ліцейна родина заохочує шити екомішечки для користування в повсякденному житті та побуті, а також прагне, щоб використання цих торбинок стало щоденною корисною звичкою.
Я роблю ці торбинки для того, щоб зберегти екологію нашої землі. Я вважаю, що це дуже зручно, з ними можна як і носити продукти, і гуляти. І я закликаю вас всіх перейти на такі екоторбинки.
Шив з мамою. І я його шив спеціальними нитками, іголкою. Я продівав нитку, іголку і шив. Це получився класний мішочок, і він буде предназначений для історичної пам'яті.
Я беру участь у конкурсі в ліцеї «Мішечок», і я пошила цей мішечок сама власноруч. Я буду, так як я плету з бісеру і дуже люблю прикраси, тому я тут буду хранити свої прикраси і вироби з бісеру.
Мішечок – це торбинка, виготовлена власноруч з тканини. Така річ сприяє економії грошових коштів шляхом багаторазового використання і відмови від споживання одноразового пакування. У тканинний мішечок із зав'язками можна покласти практично все, починаючи з маленьких ювелірних прикрас, фруктів і закінчуючи об'ємними наборами з кількох предметів.
Я зробив цей мішечок за допомогою старої маминої блузки і термоклею. Для того, щоб наша школа змогла отримати принтер, який може печатати на одязі і робити, наприклад, мерч нашої школи. Сюди я поклав мандаринки і печиво, яке в мене залишилось вдома. А використовувати я збираюся тим, що збирати, наприклад, із свого мікрогородіка на подоконнику, наприклад, якусь фасолю, і хранити тут.
Я робила цей мішечок з бабусею. Його я робила з фетру і дуже старалася, тому що хочу, щоб наша школа так виграла, як минулого року. Його я робила з голкою і з нитками. Я там буду зберігати яблука або прикраси.
Я робила цей мішечок з футболки старої і з старої тряпочки. Я їх робила з бабусею, і там в мене лежать яблука, вафля і всякі конфетки.
Молоде покоління має всі ресурси, щоб розвинути і поширити екологічне мислення та поведінку, а також навчити старших відповідального споживання земних ресурсів.
В нас час є дуже велика проблема з екологією, тому ось ми виготовляємо мішечки з підручних тканин, які в кожного є вдома, я вважаю, непотрібні тканини. З них можна зробити дуже корисну річ – екомішечки. Поліетиленові пакети дуже сильно забруднюють нашу екологію, тому ось ми виготовляємо, як я вже сказала, мішечки. З ними дуже зручно ходити в магазин, закуплятися продуктами. І взагалі це дуже корисна річ.
яку може зробити кожен.
Я роблю зараз цей виріб. Це дуже стильно, модно. І це захистить нашу планету від забруднення нашої світу. Я вважаю, що це дуже стильно і в нашому світі це дуже екологічно і круто.
Я роблю свій мішечок для того, щоб зберегти екологію нашої країни, щоб в нашій країні було чисто.
Організаторами проєкту є громадська організація «Міжнародний молодіжний рух School Recycling World» спільно з всеукраїнським молодіжним рухом Let's Do It Ukraine. Попередньо школа мала досвід у екологічних проєктах та продовжує популяризувати екосвідомість. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
У Славуті місцева жителька втратила 38 тисяч гривень, потрапивши на гачок шахраїв. Дізнавачі Шепетівського районного управління поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Днями потерпіла отримала СМС-повідомлення від нібито мобільного оператора. Згодом зателефонував невідомий та представився оператором компанії мобільного зв'язку. Після того, як жінка повідомила коди підтвердження СМС-повідомлень, з її банківських карток зникли усі кошти, а зв'язок з псевдооператором обірвався. Поліцейські застерігають від шахрайства з виплатами грошової допомоги українцям. Зловмисники виманюють гроші у громадян під виглядом надання державних виплат. Днями із заявою про шахрайські дії до поліції звернулась 41-річна хмельничанка. На одному з інтернет-сайтів, побачивши оголошення про надання разової грошової допомоги, жінка перейшла за посиланням для подачі заявки. Після того, як потерпіла ввела персональні дані для зарахування грошей, з її рахунку було списано майже 22 тисячі гривень. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре наголошують громадянам бути обережними і закликають не переходити за сумнівними посиланнями та не вводити реквізити платіжних карток. 15 листопада відбулося скликання позачергової сесії міської ради. Про прийняті рішення та розглянуті питання дивіться у сюжеті.
15 листопада у великій залі засідань відбулося скликання позачергової сесії міської ради. Депутатам було запропоновано до розгляду перелік питань про стан виконання бюджету, надання кредитних лімітів та затвердження внесення змін до низки програм. На засіданні зареєструвались 23 депутата.
Начальник фінансового управління Василь Дрищ проінформував про стан виконання бюджету Шепетівської міської територіальної громади за січень-вересень 2022 року та затвердили пропозицію про залучення залишку коштів на автомобіль для потреби ЗСУ.
Всі, які були заплановані видатки згідно чинного законодавства, профінансовані. Є невелика була затримка, це ви знаєте, дія постанови 590 про порядок фінансування під час військового стану через органи державного казначейства. Так, в основному все заплановано, заборгованості немає поточних. І що хочу сказати, бюджет перевиконаний. Ну, то, що ви на сесії приймали депутати, все профінансовано в межах асигнувань, які враховані в міському бюджеті.
Затвердили порядок денний з дозволу на отримання кредитних лімітів для комунальних підприємств, а саме підприємству теплових мереж, водопровідно-каналізаційному господарству, ремонтно-експлуатаційному підприємству та адміністративно-комунальній інспекції. Погодили внесення змін до програми забезпечення національної безпеки комплексної програми спільних дій Шепетівського районного управління Національної поліції щодо профілактики правопорушень. Затверджено питання про надання одноразової грошової допомоги. На засіданні обговорили та затвердили програму підтримки закладів охорони здоров'я. З програми вилучили додаток про фінансування з ціллю редагування.
Обумовлена необхідністю поліпшення якості надання та доступності медичної допомоги мешканцям територіальної громади, також поліпшення матеріально-технічної бази, проведення реконструкцій та ремонтів приміщень закладів відповідно до сучасних вимог, а також оновлення обладнання та необхідності створення сприятливих умов для здійснення модернізації галузі охорони здоров'я. Наша же ж програма більш зосереджена, скажімо, на осучасненні, на модернізації будівель і споруд, тобто до сучасних вимог, а саме це, скажімо, такі енергоефективні заходи в частині, можливо, утеплення фасадів будівель, ремонт покрівлі, який потребує на сьогоднішній день, ну, скажімо, відремонтувати, заміна пластикових вікон, також облаштування території, що також, ну, позитивно впливає, скажімо, на сприйняття населення.
Затвердили зміни до програми підтримки учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, військовослужбовців та членів їх сімей у російсько-українській війні та програми з надання сервісним центром адміністративних послуг. Затвердили внесення змін до програми захисту населення територій від надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки.
Ми додаємо 70 тисяч на покупку рацій цифрових. Було 30 тисяч, стало 100 тисяч, зміни є в першому розділі. 1,5 мільйона програми пропонується виділити для придбання трьох наметів пневмокаркасних. Це на випадок виникнення якоїсь ситуації, що відселення. Це необхідно, щоб в нас було.
Виділяємо 100 тисяч, пропонується в програмі 100 тисяч на придбання матеріально-технічних засобів та інвентаря для забезпечення соціально-побутових умов особового складу ДНС, тому що в них нагрузки на сьогоднішній день дуже високі. І закладуємо 500 тисяч на утримання техніки, які ми беремо в оренду. Це паливно-мастильні матеріали, охолоджуюча рідина і акумулятори. Тому що ми беремо в зв'язку з пошкодженням інфраструктури, енергосистем, генератори беремо.
Порядок денний доповнили питаннями про внесення змін до програми заходів національного супротиву, програми розвитку комунального ремонтно-експлуатаційного підприємства, затвердження програми до надання фінансової підтримки комунальним підприємствам на період запровадження воєнного стану. Усі питання порядку денного обговорено та затверджено. На завершення міський голова проінформував щодо діяльності робіт по благоустрою місту, підготовки та проходження опалювального сезону. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
12 листопада Шепетівським центром «Спорт для всіх» у рамках всеукраїнських заходів «Спорт, що нас об'єднує» проведено фізкультурно-оздоровчий захід серед дітей задля їх залучення до рухової активності. До заходу долучилися представники благодійного фонду «Серце української нації» та Хмельницький обласний центр «Спорт для всіх». У програмі заходу діти брали участь у фізичних та інтелектуальних естафетах різних видів складності. Усі учасники заходу отримали подарункові набори від благодійного фонду «Серце української нації». Шепетівська громада зібрала 3 тонни гуманітарної допомоги у вигляді ліків, продуктів харчування та речей першочергового вжитку для жителів деокупованої Херсонщини. Вдалося сформувати 150 продуктових наборів. До збору долучились мешканці Шепетівської громади, організація «Волонтерська арта», заклади освіти, підприємці, а також органи місцевого та районного самоврядування. 16 листопада близько 6 години ранку на Шепетівщині сталося ДТП, в результаті якої був травмований 88-річний пенсіонер. Аварія сталася на автодорозі поблизу села Кутки, що на Славутчині. Водій автомобіля ВАЗ-2107 зіткнувся з гужовою повозкою. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій гужової повозки, 88-річний чоловік, отримав численні травми та перебуває на лікуванні в Славутській міській багатопрофільній лікарні.
Слідчі Шепетівського районного управління поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». 18 листопада у міській раді пройшло планове засідання виконавчого комітету Шепетівської міської ради. Які питання порядку денного розглянули та що прийняли, дивіться у сюжеті. Серед основних питань порядку денного розглянули видалення зелених насаджень, погодили низку пропозицій щодо опіки, піклування та всиновлення дітей. Члени виконкому підтримали внесення змін до порядку відшкодування лікарських засобів пільгових категорій населення на 2022-2024 роки. Перевагу для надання ліків призначать онкохворим та пацієнтам гемодіалізу.
Надання лікарських засобів онкохворим. Відповідно до подання комунального підприємства первинної медицини лікарні і відповідно до звернень громадян є ще одна категорія – це пацієнти, які знаходяться на гемодіалізі, яким кожен місяць потрібно лікування. Ну, відповідно до поданої інформації, для бюджету це буде складати в рік 28,5 тисяч.
Ухвалили питання щодо надання дитині з групи ризику дозвіл для зарахування в Шепетівський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Затвердили розрахунок для поточного ремонту каналізаційних та водопровідних мереж в одному з гуртожитків. Затвердили граничні витрати на придбання матеріальних цінностей установами, підприємствами та організаціями, які утримуються за рахунок бюджету громади. Окрім цього, прийняли акт приймання передачі об'єкта нерухомого майна у комунальну власність.
Тут якраз йдеться про стоматполіклініку по вулиці Героїв Небесної Сотні, 61. Затверджений акт буде направлений державному реєстратору для відповідної реєстрації і остаточного прийняття об'єкта нерухомого майна в комунальну власність. Прошу підтримати.
Усі питання члени виконавчого комітету розглянули та одноголосно підтримали. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.